Всіх вітаю! Сьогодні ми разом приєднаємося до мережі ZKSync, яка є Layer два рішенням для масштабування Ethereum. Проект зібрав понад чотириста мільйонів доларів і вже працює на основній мережі більше півроку. Як свідчить попередній досвід, перш ніж випустити власний токен, проект буде активно працювати на головній мережі приблизно рік. Маючи час, ми можемо активно брати участь у мережі, щоб мати можливість отримати великий дроп. Отже, давайте розпочнемо. По-перше, нам потрібно поповнити саму мережу. І для цього ми використовуємо біржу O K X. Переходимо в MetaMask і копіюємо нашу адресу. Вибираємо Ethereum, вставляємо нашу адресу, вибираємо мережу ZKSync Era і виводимо від п'ятнадцяти до п'ятдесяти доларів. Переходимо на CoinMarketCap, вибираємо Ethereum, спускаємося трохи нижче і вписуємо сюди потрібну нам суму. Я буду виводити двадцять п'ять доларів. Копіюємо і вставляємо це значення. Натискаємо далі. Вставляємо наші коди підтвердження. Переходимо на SyncSwap, підключаємо сюди свій гаманець і натискаємо тут на мережу ZKSync. Після цього натискаємо Змінити мережу і підтверджуємо. Тепер відкриваємо наш гаманець і чекаємо, доки до нас прийдуть наші гроші. Бачимо, що гроші вже прийшли, тому оновлюємо сторінку, щоб оновити інформацію на самому протоколі. Натискаємо на двадцять п'ять відсотків і додаємо свої дві цифри, щоб транзакція була унікальною. Бачимо тут сорок п'ять центів, тому натискаємо Змінити ціну газу. І зменшуємо на тридцять п'ять сорок відсотків. Тут стоїть мільйон, я ставлю шістсот п'ятдесят тисяч. Натискаємо Зберегти і бачимо, що ціна вже двадцять п'ять центів. Підписуємо транзакцію і бачимо, що вона вже швидко успішно виконана. Заходимо сюди на ZKSync Scan і дивимося, скільки у нас зняло. Бачимо тут п'ятнадцять центів, тобто транзакція нам обійшлася втричі дешевше, ніж показувало спочатку. Повертаємося назад, заходимо в розділ Pool і вибираємо пару U S D C Ethereum. Натискаємо депозит і вписуємо сюди від десяти до двадцяти центів. Я буду додавати чотирнадцять центів. Дозволяємо доступ до наших U S D C. Натискаємо максимум і підтверджуємо.
Бачимо тут суму шістдесят п'ять центів, тому натискаємо «Змінити». Зменшуємо на тридцять п'ять сорок відсотків. Я буду ставити один мільйон. Підтверджуємо. Також переходимо в MetaMask, щоб ще раз подивитись, скільки нам обійшлася ця транзакція. І бачимо, що взагалі списало всього двадцять центів. Повертаємось назад в розділ Trade. Міняємо місцями і натискаємо максимум. І міняємо всі наші ю ес ді сі на Ethereum. Проводимо таку саму операцію з редагуванням газу. Транзакція виконана. Тепер переходимо в ZkSync Bridge. Підключаємо сюди свій гаманець і натискаємо «Вивести». Виводимо від десяти до двадцяти центів. Тому переходимо на CoinMarketCap і вписуємо цікаву нас суму. Я буду виводити п'ятнадцять центів. Копіюємо і вставляємо. Натискаємо «Вивести». Натискаємо «Редагувати газ». І підтверджуємо. На цьому у нас все. Підписуйтесь на канал, ставте сподобайки або пишіть будь-який коментар. Побачимося в наступній частині.